Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Президент України Володимир Зеленський вважає, що перспективи завершення війни залежать від єдності західних партнерів та готовності світу поставити Путіна на місце. У своїх останніх заявах він наголосив, що закінчити війну цього року реально, для цього є всі можливості. Трамп хоче швидкого завершення війни, зазначив президент, вказуючи на передумови саме для швидкого припинення бойових дій. Водночас глава держави підкреслює, що те, як саме завершити війну, безпека України та готовність партнерів гарантувати цю безпеку – це ключові умови будь-яких переговорів. Розмірковуючи про внутрішньополітичну ситуацію в Україні, наш президент звертає увагу на питання виборів під час воєнного стану. Також президент заявив, що всі наші люди проти виборів під час війни. Якщо ми призупинимо воєнний стан, втратимо армію, а без військових голосувати несправедливо. Такими словами, глава держави підкреслив ризики, які супроводжуватимуть можливість призупинення воєнного стану. Повертаючись до цієї теми, він додав: я абсолютно не боюся виборів, але щоб їх провести, нам потрібно призупинити воєнний стан. Якщо ми його зупинимо, ми втратимо армію. Відтак президент наголосив, що українці проти проведення виборів під час війни не лише з міркувань безпеки, а й через складність технічної організації голосування для військових і тих, хто а, тимчасово перебуває за кордоном. Важливою частиною звернення Володимира Зеленського є оцінка ролі міжнародної спільноти у нинішньому, у нинішній війні. Дивує, що світ показав небажання поставити Путіна на місце за ці три роки повномасштабної війни, сказав Зеленський, зауваживши, що Україна веде історичну боротьбу за незалежність, тоді як глобальна спільнота досі повною мірою не зупинила російського, так би мовити, президента. Володимир Зеленський визнає, тобто зупинити, загальмувати, не дати йому зруйнувати нас світ зміг, але поставити його на місце, реально поставити, дати йому по руках, як то кажуть, світ не зміг. І це чесно мене дивує. Це неспроможність, це небажання. Зеленський відкрито говорить про те, що ще перед повномасштабним вторгненням він намагався заручитися більш рішучою підтримкою Заходу. Перед повномасштабним вторгненням Росії я не міг добитися превентивних ударів від партнерів, як санкції, так і нарощування зброї, зізнається президент. Зокрема, йдеться про роки прощення Росії після захоплення Криму та частини Донбасу в дві тисячі чотирнадцятому році.
Тоді світ трішечки відвертався, але коли переконався у стійкості України, все ж долучився до підтримки. Ми вдячні, без них могло б бути б набагато гірше, але світ включився, це було дуже важливо, тому сьогодні ми можемо всі одне одному сказати, що дуже втомлені, але що це дасть, резюмує Зеленський. Повертаючись до питання можливого заморожування війни, президент застерігає, заморожений конфлікт призведе до того, що Путін повернеться знову зі своєю агресією. Це буде поразка для всіх. На його думку, справжнє припинення війни полягає не лише в зупинці бойових дій, а й у недопущенні повторної ескалації. Ціль Путіна – повернення в Радянський Союз та вплив Російської імперії на світ. Він не зупиниться на Україні, переконаний Зеленський, наголошуючи, що Росія може піти далі. Якщо Путіна зараз не зупинити, то він піде на Європу, на Литву, Латвію, Естонію, Польщу та, можливо, навіть на Угорщину, яка балансує між Україною та Росією. Невід'ємною складовою політичної стратегії президента залишається пошук форматів переговорів, що мають призвести до реальної безпеки України. Якби у мене було розуміння, що Америка і Європа нас не кинуть, а будуть підтримувати і дадуть гарантії безпеки, я був би готовий до будь-якого формату переговорів, визнає Зеленський. Натякаючи на складну дилему, Україна не може вести діалог із Путіним наодинці без впевненості в реальності підтримці з боку Заходу, адже, так би мовити, заморожений конфлікт чи відсутність твердих гарантій – це, по суті, лише відкладена загроза. Водночас Володимир Зеленський згадав про плани і заяви Трампа. На переконання глави української держави, Трамп прагне швидкого завершення війни, проте це не просто зупинка бойових дій, а ще й необхідність зробити все, щоб Путін більше ніколи не зміг піти проти нас. Цього, вважає Зеленський, можна досягти санкціями та надійними гарантіями безпеки для України. Насамкінець, президент підкреслив, що він сподівається на досягнення миру раніше, ніж світ остаточно втомиться від війни. Для завершення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році є всі можливості, зазначив він. Проте наголосив, що українці хочуть перемогти вже тепер і хотіли цього впродовж кожного попереднього року. Я вважаю, що є для цього сьогодні всі можливості. На мій погляд, Трамп хоче швидкого завершення війни. Швидкого чи ні, ми не знаємо, але це вийде, але ми знаємо, що треба бути сильними. Він сильний, але треба в союзі з європейцями діяти рішуче.
Попри аргументи президента щодо неможливості проведення виборів під час війни, деякі експерти, зокрема і спеціальний представник президента США Трампа у з питань України та Росії Кіт Келлог, вважають, що Україні доведеться провести вибори, адже це є ознакою здорової демократії. Водночас Келлог зазначає, що це не означає, що Зеленський має піти, а лише підкреслює необхідність демонстрації готовності до виборчого процесу, коли дозволить ситуація. Варто також оцінити досвід інших країн, що проводили вибори в умовах збройного конфлікту, та можливість впровадження дистанційного голосування для військових і громадян за кордоном. Однак варто зазначити, що основна проблема не у виборах як таких, а у відсутності достатньої підтримки з боку партнерів, яка б могла б зробити такі рішення менш ризикованими. Як наголошує Зеленський, Україна з дві тисячі чотирнадцятого року зіткнулася з нерішучістю міжнародної спільноти, що лишило, що лише посилило загрозу з боку Росії. Саме рішучість партнерів у санкціях, озброєнні та політичній підтримці могла б забезпечити не лише безпеку України, а й можливість розгляду демократичних процесів навіть у складних воєнних умовах.